Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий гаманець. Це поєднання розкоші, практичності та довговічності. Компактний формат із застібкою на кнопці дозволяє надійно зберігати купюри, монети, банківські картки та документи. М'яка фактурна шкіра дуже приємна на дотик. Акуратна прошивка та якісна фурнітура гарантують довгий термін служби. Ідеально підходить для щоденного використання та зручно поміщається у кишеню або сумку. Універсальний дизайн робить цей гаманець вдалим подарунком для чоловіка будь-якого віку.